В двері дуже гучно подзвонили. Я відкрила очі, навколо темінь. Мамо, це я, відчини. Син? Що сталося? Швиденько відкриваю двері, а він з сумкою. Вигнала мене Люда, я в тебе побуду. Добре? Так, сказала я, але в душі кричала: Слава Богу! Не подобалася мені Люда, якась наче з села, тиха і скромна, ні тобі косметики яскравої, ні одягу гарного. Мій Сашко красень ще той, і чого таке вибрав, я поняття не мала. Спочатку я сина старалася відмовити, бо ж куди? Але він вперся, що одружується. Ви в мене жити не будете, бо нема де, кажу йому, бо у нас тільки на словах двокімнатна квартира, а насправді комірка і одна велика кімната, що служила і спальнею, і залом. Мамо, у неї трикімнатна квартира, ти не хвилюйся. Від цього мені стало трохи легше, але ж. А потім, як почала Люда дівок на світ приводити, і всі такі, як вона, ну хоч би якась пішла красою у мого Сашка. Як я не любила невістки, але мені язик не повертався казати, що діти не Сашкові. Це я вже перед Богом можу засвідчити. Люда тихоня, і видно було, що любить Сашка понад усе, а що вже про дітей казати. І ось Сашко почав в мене жити, і я така рада була не передати. Ну, то й що, що дізналася, що ти когось маєш, казала я йому, як мудра, то перепросить. Сама я була певна, що Люда вже через 2 дні буде на порозі з вибаченнями, але йшов час, тиждень і другий, а Люди не було. А я, знаєте, вже таки втомилася від того, що Сашкові треба їсти зварити і випрати та випрасувати одяг. Я вже не молода, але найбільше він живе на моїй пенсії. Думала, що син мені все в квартирі полагодить, переклеїмо шпалери і кран поміняємо, але де там? Пропадає ночами, приходить і холодильник спорожнює. Далі спить, зранку бурчить, де його речі, і що не так йому прасую та перу. Слухай, не витримую я, вертайся до дружини, як тобі тут не подобається. Ти ж сама казала, що нема гіршої за Люду, а тепер що? Забула, як пхалася до нас та кожну дрібничку перебільшувала до абсурду, що Люда не так варить, діти не такі, як треба, казала, щоб я додому вертався. Було? Я мовчала. Було, і не раз. І не раз я бачила, як Люда йде і очі витирає, але лиш раділа, що дійде до неї, що вона моєму синові не пара. А тут от як затялася, вже місяць він у мене, а вона й не телефонує. Що вона собі думає з двома дітьми жити в трикімнатній квартирі? Але далі пішло більше. Син привів додому Любку. Мамо, це Ірина, вона буде жити з нами, бо їй нема де.
Я дивилася на дуже красиву дівчину і не розуміла, чому вона хоче жити з Сашком в старій квартирі. Та випруть тебе скоро на вулицю, от і будуть там собі двоє жити, а ти будеш ходити з протягнутою рукою, казала мені сусідка, ти вже їх не виженеш, раніше треба було думати. Жити в одній квартирі з ними і справді було важко. Голосні розмови, сміх, нічні крики. Я вже просто не витримувала, тим більше, що годувати приходилося вже й цю Ірину. Синку, може, ти мені грошей даси на продукти, кажу йому, а він як огризнеться, нема грошей, все на аліменти йде, а Ірі потрібні нові чоботи, і не лізь не в свою справу. Я пішла в комірку, де тепер жила, і лягла на диван. В голові паморочилося і дзвеніло. Ні, це хтось двері дзвонить. Пішла відкривати, а на порозі Сашко з торбами. Мамо, можна в тебе побути кілька днів? Я оніміла. Не можна, в тебе є родина, от туди йди та перепрошуй, вже дорослий, до мами бігати під спідницю. Насниться ж таке. Треба бути з Людою м'якшою і дівчаткам купити подарунки.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.